Доброго дня! Я зараз виступаю від імені всіх покупців насіння, які просили мене запитати у селекціонерів. Дорогі селекціонери, що ви там курите, коли назви придумуєте для вашого насіння? І справді, огірків є понад три сотні видів. І назви найбільш чудернацькі. Я би хотів з вами поговорити про це. Не те, що ми там будемо сіяти, зима на носі, яке там сіяти. Але напишіть нам, які назви вас вражають, дивують, смішать. Я підібрав п'ять назв насіння, які, ну, є як мінімум цікаві. Перчик Феррарі. Ну тут начебто все зрозуміло, та ще й червоний. Ось. Ну і клас у нього десь такий хорошенький. Тайсон. Ну це десь так, знаєте, для боксера, який вухо гриз, тепер пропонують капустину. Варіант. Ровер. Ну куди ж можна заїхати на редисці? Можливо, вони не знають, коли її називають, що на Західній Україні кажуть ровер на велосипед. Ніндзя. Огірок. Страшно уявити і вирощувати. Ну і, звичайно, на перше місце я би поставив кавунчик бедуїн. Правда, людям простіше казати бабуїн, але він точно запам'ятався вам. Напишіть своїх фаворитів.